Скажи йому все.
Tell him.
Будь ласка.
Ну як?
Нічого не розумію. Тут широко і тут широко. Що зі мною?
Це не з вами. Я забула вас попередити, адже я худну.
Так швидко? Це неможливо.
Можливо, тому що мені допомагає препарат «Нова фігура».
Нова фігура. Ефективний натуральний засіб для жінок та чоловіків. Питайте в аптеках вашого міста препарат «Нова фігура» та «Нова фігура Дієт-план».
Натурпродукт. Ваше здоров'я та довголіття.
Гель «Нова фігура» сприяє зменшенню жирових відкладень, пригнічує целюліт, робить еластичною шкіру і тканини. Гель «Нова фігура» – це новий смак до життя.
Натурпродукт. Ваше здоров'я та довголіття.
Як перекладач я завжди знаходжуся у тісному контакті з людьми, отже, свіжість подиху дуже важлива. Саме тому я завжди ношу тік-так з собою, усюди. Один чудовий м'ятний тік-так освіжає мій подих і вміщує всього дві калорії. Тік-так додає мені впевненості, що так необхідно усім, де б ми не були і що б не робили.
Тік-так. Море свіжості і всього дві калорії.
Не можу зрозуміти, що відбувається. Моя дружина стала готувати просто блискуче. Страви стали такими вишуканими. І суп дуже смачний. І все їй вдається дуже добре. Навіть сама вона виглядає значно краще. Що ж врешті-решт сталося? Чи може мені хтось це пояснити? Галіна Бланка – це любов з першої ложки.
Нарешті настає час, коли все навколо змінюється. Представляємо Wrigley's Spearmint, Doublemint та Juicy Fruit без цукру. Тепер в них ще більше смаку. Wrigley's Spearmint, Doublemint та Juicy Fruit без цукру. Бездоганний, дивовижно стійкий смак. Так спробуйте ці жувальні гумки, що приваблюють їх з такою силою. Новий Wrigley's Spearmint, Doublemint та Juicy Fruit без цукру. Новий бездоганний смак. Дивовижно стійкий смак.
Ти, можливо, припускаєшся помилки.
This is Supernova.
Это Супернова.
هذه إذاعة سوبرنوفا.
Щотижня на каналі У Т два дивіться розважальну програму «Життєві жарти» від компанії «Перехід Мідіа».
Компанія «Перехід Мідіа» представляє щосуботи на каналі У Т два науково-популярний телесеріал «Світи, що зникають».
Мандрівний лицар нашої доби. Він змушений рятуватись від загроз, але водночас допомагати тим, хто потребує його захисту. Компанія «Перехід Мідіа» представляє Брайана Брауна у фільмі «Мандрівник». З питань розміщення реклами дзвоніть у компанію «Перехід Мідіа» та телефони чотириста шістдесят два нуль три вісімдесят чотири, чотириста шістдесят два нуль три вісімдесят шість.
В нашій подальшій програмі зараз я хочу вам запропонувати подивитись розважальну передачу. Ви зможете побачити надзвичайні пригоди відомих акторів у кабаре «Маски».
Искренне ваши Маски-шоу!
Телевизионное зелье оберегает от стресса, маски от кашля и от похмелья, маски от гриппа и от кариеса. Телевизионное зелье оберегает от стресса, маски от кашля и от похмелья, маски от гриппа и от кариеса.
Перемагає тільки неповторний та стійкий.
Прагнеш неповторних відчуттів? Це не занадто для тебе. Ти в цьому впевнена? Ну, а тепер на тебе чекає дещо особливе. Що це?
Щоб спробувати, ти повинен стати справжнім.
Чекай, але що це?
Це дійсно неповторні відчуття.
Стіморол. Неповторний та надзвичайно стійкий смак. Різноманітність неповторних смаків, вільних від цукру. Надзвичайно стійких.
Так багато шанувальників.
Та стільки квітів.
О!
Знов квіти?
Ні, ти тільки поглянь, це не квіти, це Рафаелло.
Рафаелло – білосніжний кокос та цільний горішок усередині ніжного крему. Бездоганна гармонія смаків для бездоганного подарунку.
Це міг бути тільки він.
Висловіть свої почуття з Рафаелло. Кожного разу під час їжі ви піддаєте свої зуби впливу бактерій, які виробляють кислоту. Вранці та ввечері це, звичайно, не має ніякого значення. Але протягом дня не забувайте про жувальну гумку Дірол без цукру з ксилітом. Жувальна гумка Дірол без цукру з ксилітом миттєво нейтралізує кислотний наліт, що пошкоджує ваші зуби. Жувальна гумка Дірол без цукру з ксилітом захищає ваші зуби зранку до вечора.
В уявленні дитини кожне бажання легко здійснюється. Ось що мені подобається в кіндер-сюрпризі. Це три речі, котрі діти бажають більш за все. Сюрприз, іграшка і смачний шоколад. Смачний молочний кіндер-шоколад з молочною оболонкою особливо корисною для дітей та сотні різноманітних іграшок, щоб гратися та колекціонувати. Тому кожного разу це новий сюрприз. Кіндер-сюрприз – три бажання, що завжди здійснюються.
Перемагає тільки неповторний та стійкий.